Друзі, добрий придобрий всім ранок. Сьогодні він у нас такий теплий, гарний. Дивіться, як розцвітла наша яблунька. Дуже гарно стоїть. Ой, Петя, як завжди, дивіться, на своєму посту. <laughs> Молодець, молодець. Добрий ранок. Сповіщає всім. Добрий, але, друзі, зайшла в інтернет, і ранок недобрий сьогодні. Попали ракетою в Києві в житловий будинок. І знову купа постраждалих людей. Ой, Асьо, йде до нас рижик. Він спить зараз у Ласуні, бо Ласуні двері ми не закриваємо повністю. І він оттуда тільки почує, що я виходжу, і він тут, як тут, да? Що таке? Зализаний весь, Ласуня зализала. Снідать тобі давай, да? Ой, друзі, жить би тільки та жить, та не дають. Та не дають. Все міряються. Да, кексик, всі чекаєте на сніданок, всі потягусінькі. Ой. З добрим ранком усіх. Бузок уже мій скоро розквітне. Хоч Люда казала, в Знам'янки простий бузок уже цвітет. А оце в мене це якийсь калірований, ще ні, він пізніше. Ну, вони ж теж різні сорти, тому і одні раніше, другі пізніше. І дерева так само, горішок наш вже просинається. Цвіточки мої красунчики, тюльпанчики. Піони вже які великі. Тюльпани теж вже скоро отквітнуть. Шкода, що вони недовго квітнуть. Ну, але все одно ще радують око. Так що такі, друзі, справи. Ну, пішла я поратися, кормити своїх всіх животних, бо вони мене чекають. На дворі дуже гарно. А чого ж це я не подивилася, скільки градусів, а? Забула. Да? Та, вірні, я не забула оце з всіми цими подіями. Ой, зранку це така погана новина. А на дворі, друзі, у нас 14 градусів. Так що тепло, тихо, гарно. Любуємося красою, поки є можливість.
Так, друзі, ну я вже управилася, попоралася, всіх нагодувала та сіла на стульчик, думаю, трошки посидю. А воно ще зранку вітерець прохолодний, ну, хорошо на дворі. Рижик воно їсть, доснідує вже. В общем, всі задоволені. Зараз піду готувати щось на сніданок. Вчора зайшла в маркет, їхали з города. Ціни, звісно, сумасшедші на овочі. Но все одно прийшлось купувати і капустки, і огурчика, і помідорчика. Зараз піду намазку зроблю. У мене є ще одне авокадо. Діти привозили. Оце ж так, врачиха сказала, треба худнути. Не знаю, що готувати. Я то як я можу їсти таке, триматися. А чоловік, не знаю, чим його годувати. Ой, господи, нам обом треба сідати на дієту, але він же ж звик, друзі, їсти всегда хорошо, поживно. Не хоче він сідати ніяк на дієту. І мені так важко з ним, бо треба ж і йому готувати, і не знаю, що робити. Поїхала машина якась. В общем, такі, друзі, справи. Сьогодні хочу в хаті попилисосити треба. Та й в дворі треба позамітати, бо з цим сіном наноситься вічно. <clears throat> Ну, в общем, роботи вистачає. <clears throat> Та диви, <clears throat> щось із голосом. Я ще до сих пір підпростужена, захворівша ще, і чоловік уже щось, видно, від мене вже підхватив. В общем, такі справи. Ну, добре, друзі, а вам усім бажаю гарного дня, тихого, мирного. Так хочеться, щоб мої бажання здійснилися по поводу мирної житті, друзі. Що ми зробимо? Ой, нема настрою з самого ранку. Який може бути настрій, як таке робиться? Ладно, друзі, а нам треба жити далі, працювати. В роботі забуваєш трошки за ці всі страшні події. Так що гарного вам дня. Зустрінемося пізніше. Так, друзі, буду робити гуакамолі. Ось у мене є авокадо таке спіле вже. Розрізаємо його навпіл. Подивимося, може, воно вже не годне.
Ні, а воно якраз хороше. Так, витягуємо косточку. Так. Достаємо мисочку. Значить, що я приготувала на гуакамолі? Ну, сам авокадо, гірчиця французька з зернами, лимонний сок у мене, червона цибулинка я вже почистила, три помідорчика і букет у мене є зелені. Значить, що ми робимо? Авокадо достаємо ложечкою. Ой, яке хороше, як масличко м'якеньке. Достали. І друге достаємо. Так, все, шкурки в нас йдуть в утиль. Беремо вілочку. А, я в прошлый раз, друзі, так хорошо цим толкушкою для картошки. Де вона в мене? Бо я вілкою, а вілкою <clears throat> довше. А толкушкою так хорошо. І потовкла. О. Розтовчуємо його в кашицю. Так. От, розтовкли. І тепер сюди ми будемо нарізати дрібненько нашу цибульку. Половинки вистачить. Так, тепер я її дрібнесенько буду нарізати. Так, приберемо.
З цибулькою дуже смачно, з красненькою. Ну, мені так подобається. Його там можна в інтернеті, як кому цікаво, подивіться в Ютубі. Там всякі різні можна, що хоті. Є люди огурчика ложать свіженько. Ну, я огурчика не ложу. Так. Цибульки туди нарізали. Тепер помідорчики теж так дрібнесенько. Вчора помідори такі, ото великі, друзі, а вони ні вкусу, ні запаху, то я беру оце черіки. Такі сливками, не кругленькі, а сливками. Вони мені, ну, лучше нарізаються. Не цей. Тримаються кубки. Ви вибачте, може, я погано балакаю, бо <laughs> і нос підзаложений. Вроді і не заложений, але голос все одно змінений. Так. Дуже смачно це з помідорками. Чесничка ще зубочок я не приготувала, але треба сюди і чесничка. Можна і трошки перчику. Не можна, а навіть нужно. Якщо є красне, то такий, ну, якщо ви любите трошки пікантності додати, то треба перчику красного, гіркого. Ну, а я так додам перчику меленого. У мене суміш є перців, там різні перці, і духмяний там є, і чорний, і красний. В общем, я трошечки додам того перчику. Дуже смачне, нам таке подобається. Ну, мені лично подобається. Дочка теж казала: "Мама, таке добре". Я от робила ж на сніданок, їй сподобалося. Так, порізали помідорчик. Теперь почищу чесночок.
У мене чесничок свій ярий, він не дуже великий. Зато він пахучий. Так, я просто його поріжу. Не буду я терти, бо в мене тюрочки нема такої дрібної. Ні, в мене є ця, що роздавлювати чесничок. Ну, я ножиком дрібненько поріжу та і все. І буде хорошо. Отак. Отак. Трошки чесничку. Так. Тепер додам перчику суміш. Лимонного соку трошки. І, звісно, бажано оливкової олії, але вона така дорога, я її не купую, друзі. Трошки лимонного соку. Так. Гірчички добавлю в зерна, ложечку. І олії. Обичної олії. Так, трошечки. І посолити, друзі. Не забувайте посолити. А ще стоїть же в мене зелень. Я геть забула про зелень. <laughs> Зараз додам трошки і зелені. І буде смакота.
Подивіться, яка краса тільки вийшла, друзі. Просто палітра красок. А пахне, як вам не передати. І його набагатенько вистачає. Як на двоїх, то вистачає на раза два-три на бутерброди. Просто смачно, друзі. Робіть і смакуйте. Дуже корисно, смачно. Я просто <laughs> балдею, чесно вам скажу. Так, друзі, ось такий сьогодні сніданочок. Гречана кашка з маленькою котлеткою і намазочка гуакамолі. Дуже смачна. Отак воно виглядає. Дуже красиво, дуже апетитно. Всім смачного і буде ще кава з молоком. Всім смачного, мирного дня і всього самого найкращого. Смакуйте. Друзі, на обід готую борщ. Вариться в мене бульйончик з курочкою. А тут роблю заправочку. Чу капельку олійки. На маленькому вогні воно в мене тушиться. Тоді я кладу бурячок, порізаний соломкою, трошки його притушу. Потім кладу цибульку, теж пару хвилин протушу, і морковка. І тоді додам томат, ось у мене свій домашній томатик. От, і буде така в мене заправочка в борщ. А зараз я наріжу картопельки і буду кидати в бульйон картопельку. Друзі, отакий борщик я зварила, дуже гарний, пахучий, дуже-дуже мало жиру, геть трошечки. Ну, можна сказати, що пісний. Трошки курячого м'яска і багато-багато овочів. Друзі, як запряглася зранку, еле прийшла ось в хату, заморилася вже. На кухні все поприбирала, позамітала, їсти зварила собаці, собі, курям, картоплю зварила. В общем, на дворі позамітала, коридорі, ну, в общем, кругом. Залишилось в хаті ще попилисосити. Ну, це я вже трошки зараз відпочину, бо болить спина. Дзвонила я в лікарню, друзі. Розповідаю ж вам все, як є. В общем, у цей кабінет, де ставлять холтер, треба їхати з 8 до 16, займати очередь, там жива черга. От. І так само і аналізи здавати, також жива черга. Так що треба їхати зранку, а там уже як Бог дасть. От такі справи. Та й не знаю, що я буду, як я буду. Ну, завтра треба їхати.
Дивіться, друзі, які гарні мої помідорчики у ящичку. Щось оцей бік рясненько, а там хужіший. Ну нічого, вчора я попідсипала земелькою, пополивала. Так що красоти. Вони якось чи ночі ростуть. Кожен день приходжу, а вони вже більшенькі. Ще раз покажу яблуньку вам, яка красавиця стоїть ось за кухнею, а за хатою там слава победителю теж квітне, така гарна. Зараз покажу вам. От. Ось все. Це у нас слава победителю. Така в нас краса в садочку. Яблуні цвітуть, і білий налив цвіте, як рясно. А ну йдемте сходимо з вами, подивимося на білий налив. Ой, а запах який. Ой, як все пахне. Ой, білий налив, яка облита, облита, друзі. І ось все яблунька теж. Це у нас оце сіміренка, теж є цвіточки, але вони тут, друзі, густо. Ой, дивіться, абрикоса одійшла, лісточки пішли, але абрикосів немає. Нема на ній абрикосів, померзло все, а листочки пішли. І слива ця, хотіла її теж вирубати, чи вони злякалися і всі квітнуть. Ось, о, дивіться, в нас яблунька пішла рости, білий налив, вся в цвіту. Кожен год вона нам хоч потроху, но роде. І ця поряд, дивіться, яблунька теж починає зацвітати. Ну, а що з ними робити? Ну ж жалко ж, вони оце так сильно поряд. Ну, цю яблуню по-любому треба вбирати, бо там горіх, тут білий налив. Дуже гарна, білий налив пішла рости, слава Богу. Тут її забивала там деревина в мене така. Я її вирубала. Одне і сильно багато йшло порослі знизу. Але ось сливи знову треба брати сапу та зрубувати. Так що, друзі, оце ж з усім воюю цілими днями. <laughs> Черешня вже осипається. Уже, друзі, вона отцвітає. Слива теж. Ну, вся облита слива. Тільки оце ж ці сливи такі хороші, крупні. Але вони, друзі, ми їх ніколи і не поїли нормально. Вони обсипаються. Не знаю, що їм тут не нравиться. Так що так гарно в нас в садочку. От вже почала лісточки випускати і шовковиця. Ось все, вона завжди пізніше, бачите, вже теж лісточки свої випускає. А я вам покажу, чим я після обід сьогодні займалася. Оце ж, друзі, хто не знає, у нас був свій магазин. І от ми декілька років, дуже багато років торгувала на базарі, а потім в магазині. В общем, в дворі ми майже не займалися, бо не було коли. І отут у нас був такий Та можна сказати, чуть ли не мусорник. Тут ящики з риби, бо ми ж торгували багато сильно. Селедкою, тюлькою разною всякою. І дерев'яних ящиків отут було куча кученна. І воно все тут перегнило, друзі. І оце скільки я подоставала ще дров, з чоловіком треба перепіляти. Оце сьогодні тут я воюю. І тож, пам'ятаєте, я колись показувала, тут я оце порядки наводила. І оце я вже. А що це до мене причепився гвоздик? І це. І тут сьогодні ось я вже все. Ну, це вже осталось мені на завтра трошки, бо я сильно заморилася. Вивезла вже ось ще мені одна тачка, і ось ж стоїть ще друга. Вивезу смітник. В общем, я дала собі завдання тут поприбирати. І хочу те, що там відра, все зробити тут, щоб було в мене готувати корові. Буряки різати, лавочку сюди все перенесу, побілю тут сарай, зроблю, все порядок. В общем, друзі, от такі порядки я наводю. Фу, заморилася. Ну нічого. Ой, сяду на пеньочок, трошки посидю та й піду вивозити. Сіла, а то ззаді сонечко. От так я, друзі, і працюю. Потрошку даю собі завдання, наводю порядки. Бо то корова в нас була у бабусі там у дворі, діти приїжджали, ми там у бабусі порядки понаводили, повирубували там все. В общем, не ми, а дитина моя, доця. Я їй трошки там допомагала, а в основному все робила вона. А тут я вже сама оце наводю. Дров кучу, ось будуть 2 дня холодних, будемо брати тут та топити дровами. 2 чи 3 дні, не знаю, щось іде до нас похолодання. Завтра ще буде тепло, а тоді буде навіть до плюс 7 градусів у день. Отак буде холодно. Ну нічого, пташки співають на деревах кругом, кругом все зеленіє, така красота. Так, от, друзі, хочеться робити. Потихеньку, поки Бог дає мені сили, потрошку працюю. Ноги болять, а треба ходити. Треба, бо що ж, поїсти і лягати лежати, щоб далі пузо ще росло. Треба працювати і двигатись. Як каже моя свікруха, движення – це жизнь. <laughs> Так що завтра піду туди, сходю на той город, покажу вам там, треба подивитися, чи всходить там морква. Бо тут на городі морква в мене взійшла, гарно взійшла. Ці самі сімена, що сіяла і там. Ну, піду там. Там трошки тут я підрихлила вже, а там я не рихлила. Треба піти та подивитися, що там робиться. Чи одинарочка там цибулька всходить, що з доцею садили. Ну, сьогодні чоловік ходив, там дивився на траву внизу, казав, що картопля ще не сходить. Ну, ще й ранувато для картоплі. Так що, друзі, Ото такі справи. Ну, пішла я далі працювати. Друзі, повивозили тачки, і ще одну я наложила та повивозили. Залишилось тут трохи. Ну, вже на завтра, вже в мене <laughs> немає сил. Знову в мене вже спина мокра. Бо хочеться все за один день зробити, але ні, будемо продовжу завтра. Сьогодні йду вже, все, заморилась, йду додому. <laughs> Вистачить, бо завтра не встану. На дворі вже темніє. І так, сьогодні файно поработали. Слава Богу. Бог дав сили. Чоловік тут подоробляв заборчик свій. Там якісь дирочки понаходив, бо закрасював. От. Закриваю свої растіння на ніч. Переживемо сьогодні похолодання. Кекс, фу! Зараз я забула, що я тобі й вечерять не давала. Зараз дам. Не гасай, бо зараз почне по миски бить. Іду, бо я йому зварила сьогодні свіженьку кашу. Рижика накормила, бо той бігав за мною по п'ятам. Зараз ласуньки дам ще водички та й піду в хату. Друзі, от. Дякую вам за гарні коментарі. Прийшла, ось сіла під калідор. Тут стульчик стоїть, думаю, сяду трошки з вами побалакаю ще. В общем, сьогодні я, звісно, напрацювалася. Я ж оце вам розказувала. Я як допадуся, то мене вже не зупиниш. Це знають усі. Ой, була б моя воля, то я б і ночі працювала, якби було в мене здоров'я. Фу, ну нічого, все добре. Головне, щоб добре, добре, друзі, але ж воно ж не добре. Співчуваю всім київлянам і родичам, всім, хто погиб, хто постраждав. Друзі, це така біда, така біда. Отак лягаєш спати і не знаєш, де воно прилетить. Душа болить за дітей, за онуків, за всіх людей нашої країни. Хіба ж це так можна? Хто це таке думав, що це таке настане, га? Ой, і ще вони кажуть, що в Україні фашисти. Ну, це образне, звісно, слово. Ми то всі знаємо, хто такі фашисти. От. А, подождіть, націоналісти, чи як вони кажуть. Це жахіття, це жахіття. Хіба можна такі віддавати прикази і таке творить? Дивилася сьогодні в інтернеті, друзі, а в їх в Росії об'являють, що вони попали в якесь підприємство, де роблять порох і ще щось там. Боже, Боже, як так можна оце брехати і таке творити, і таке творити? Як їх Бог носа на землі?
Я не розумію, хто праве миром. Я просто, друзі, не розумію. Це просто такі жахи. Люди лягали спати мирно, тихо, діточки. Все, бажали друг другу на добраніч. І отаке сотворити. У мене не вкладається просто, друзі, в голові. Вибачте, де не ходю і все думаю, і думаю. Ой, ну а ми, що ж ми? А ми живемо далі, друзі. Живемо, поки живеться. Працюємо. Вам бажаю завжди тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі. Усім вам на добраніч. Якщо наступить для нас завтра, значить, побачимося. Ну, а як ні, на все воля Божа, друзі. Ой. Всім бажаю тільки добра, добра і миру. І всього самого найкращого. І здоров'я. Пока-пока. До завтра. А ми всім врагам на зло все равно живемо, працюємо. Пока-пока.